Хорошо було? Нормально? Доброго дня, друзі! Ви на каналі Автоексперт Дніпро. І сьогодні з вами я, автоексперт Софія та автоексперт Діана.
І не забувай підписатися на наш канал і обов'язково поставити вподобайку.
І так, друзі, сьогодні у продажу та на відеоогляді офіційний повнопривідний автомобіль з повною сервісною історією та офіційним обслуговуванням.
Позашляховик Ford Kuga.
Уху! Найбажаніший автомобіль сьогодення. А чому саме? Тому що він в нас свіженький 2016 року, офіційний, який дає нам надійність, економічний, тому що 2 літри дизель, повний привід, який подолає будь-що і будь-де. Та й найголовніше це те, що дуже гарна цінова пропозиція, тому що на таку комплектацію ви не знайдете жодного автомобіля.
У Генрі Форда, засновника автокомпанії Ford Motor Company, вже був великий негативний досвід у минулих роботах інженерних, тому він вирішив у 1903 році створити власний бренд, власні автівки, які будуть саме для людей, для споживачів.
Автомобіль Ford Kuga дебютував у Франкфурті у 2007 році. Саме з 2008 року розпочалося перше покоління, яке випускалося до 2012 року. Саме в нас вже друге покоління, яке розпочалося з 2012 року по 2019 рік. І у 2016 році був рестайлінг. І, до речі, Ford Kuga створений на платформі Ford Focus та Ford S-Max.
Кінетичний дизайн Ford Kuga втілений в кожній деталі, починаючи від характерних фар до таких витончених ліній капоту, до аеродинамічного взагалі дизайну автомобіля. Ось такі у нас великі габаритні колісні арки, які захищені також нефарбованим пластиком. Та й взагалі кузов автомобіля захищений весь нефарбованим пластиком. Тому всім своїм видом автомобіль виражає готовність їхати як по рівному дорожньому полотну, так і по бездоріжжю.
А тепер давайте поговоримо про цифри. Довжина автомобіля в нас 4 метри 523 міліметри, висота 1684 міліметри, ширина 2059, а ось кліренс у нас цілих 20 сантиметрів.
Родзинка автомобіля – тяговитий, надійний, економічний дволітровий дизельний двигун серії duratec, який витрачає 6,5 або 7,5 літрів на 100 км пального залежно від режиму руху. Максимальна швидкість 200 км за годину. Обіцяють розгін до 100 за 10 секунд. Крутного моменту 340 та кінських сил 163. І все це працює разом з автоматичною коробкою передач шестиступеневою PowerShift.
За рахунок збільшення габаритів творцям Kuga вдалося краще організувати простір всередині. А отже, багажний простір в нас збільшився на 82 літри і зараз становить 480. Також в нас є спеціальна шторка і під фальшполом докатне колесо. І при складеному задньому ряду у нас об'єм утворюється близько куба. І, до речі, хочу підмітити таку важливу штуку людиноорієнтовану. Це ось такі ось принади, завдяки яким, якщо ви хочете щось габаритне сюди покласти, то не пошкодите диванчики. Сівши у салон, одразу розумієш, наскільки тут просторо та комфортно. І ось, знаєте, ось цей запах відчуваєш, запах нової машини.
Перше, що кидається у очі, це такий сміливий дизайн, який, здається, що ми нібито вже рухаємося, хоча ми стоїмо на місці. Все виконано до деталей та нічого зайвого. Стосовно зручності для водія, в нас повністю регулюється сидіння. Я собі підлаштувала, як мені треба. Друге, також регулюється руль. До речі, він в нас масивний, красивий та мультируль. Комплектація в нас титаніум. Що в неї входить? Перше, в нас є підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, система автохолд, система старт-стоп, підігрів лобового скла, також USB, AUX, Bluetooth, все це в нас є. Голосове керування, обмежувач швидкості та круїз-контроль. Автомобіль дуже зручний на плохій дорозі, от зараз, на якій ми їдемо, гарно відпрацьовує муфта, підвіска, ходова частина тут просто відмінна. Так, друзі, демонструю функцію таку, як автохолд. Ось зараз ми стоїмо на горі. Я включила її, відпустила повністю ногу, і автомобіль стоїть, не рухається. Дуже зручно. І так, друзі, ось зараз я увімкнула круїз-контроль, все працює. Та середній розхід в нас складає 7,5, як я вам і обіцяла. А зараз ми перевіримо розгін до 100, який повинен складати 10 секунд. Можливо, в нас вийде це ще швидше. Ну, автомобіль дуже впевнено набирає швидкість, тому я вважаю, що десь приблизно так і буде, можливо, десь 10,5 секунд, ось так. Також, друзі, в нас є розумний привід, який сам знає, коли потрібно підхопити задні коліса, задню частину автомобіля. Ось по городу ми їдемо більш на передньому привіді, а коли я більш так починаю агресивно їздити та набирати швидкість, то він підключає також і задню частину автомобіля. І, друзі, що ми залишили для вас на солоденьке? Це те, що у вашого майбутнього автомобіля всього 74 тисячі пробігу, і автомобіль повністю ціленький.
Ну що, друзі, ми на нашій території, на території автоцентру Volvo, що знаходиться по адресу вулиця Княгині Ольги, 19Б. Це напроти річкового порта, тому ви не заблукаєте і потрапите саме до нас. Приїжджайте та забирайте цього офіційного красення.
Красеня.
Так.
Тож, друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та обов'язково залишайте коментарі. Дуже важливий для нас ваш зворотній зв'язок. Ми на тебе чекаємо. До зустрічі, бувайте!